Прекрасна тема е, Ігоря Валерійовича е, Коломойського, який от е, з такою задоволеною мармизою нарешті приїхав е, вчора. Це, це от фотографія, скріншот, власне, за вчорашній день. Е, посеред тижня він потрапив таки до зали суду, а, і сталося те, те, про що він говорив, що він обіцяв, що він розповість щось дуже важливе, а що там, від чого інформаційний простір має вибухнути. Моє особисте враження. Я от, ну, ви, я думаю, ви всі слухали, ми теж сьогодні ще послухаємо зараз в цьому відосі, в цьому стрімі, ці відео, але моє особисте враження, от наперед забігаючи, скажу так, що в мене стійке переконання, от воно в мене склалося, що те, що Коломойський анонсував минулої п'ятниці, і те, що він розповів фактично от посередині цього тижня, це дві величезні різниці.
Засмутив чи порадував?
Порадовал Украину.
А що порадував?
Ну, всегда есть поговорка: не суетитесь, подберите. Не успели подробности, вдруг он сказал, нам ничего не известно. А чем он должен быть что-то известно? Миндич гражданин Израиля, никакого отношения. Его гражданство Украины лишили, а что посол Украины в Израиле должен что-то быть? И двух нападавших, когда их арестовали, задержали. <clears throat> Один из них сказал, что оружие он получил в посольстве Израиля.
Другою Україну отримав чи за допомогу?
Второй он получил в посольстве Украины. И поэтому полиция не занимается в Израиле делом Миндича, занимается уже служба внутренней безопасности Израиля. А они комментариев не дадут.
Чи, Ігор Валерійович, чи є український слід в цьому замаху?
Но прямой
О.
значит, человек получил в украинском посольстве оружие, которое в нем потом изъяли.
Тобто, чи означає це, Ігор Валерійович, Ігор Валерійович, газета
Я вам еще больше скажу, оказалось, что, оказалось, что это был пистолет Макарова.
Пістолет Макарова, з нього
«Львівщина», чи
Да, ему не, до, ему не,
нам.
означає, чи означає це,
доду, не додумались дать беретту какую-нибудь или глок, а дали Макарова.
А хто за це може стояти, ви для себе маєте відповідь вже на це?
Это я ж, я не это самое.
чи означає це, що влада заметає сліди?
Вы сами думаете.
Та ясно, що
Но если, если, <clears throat> если занимается уже служба безопасности, внутренней безопасности Израиля, то прессы не будет.
Не підходить.
Я думаю, что, ну, я думаю, я не думаю, раз молчат, значит, я думаю, израильтяне с украинцами тихонько как-то это все порешают, тех двоих посадят, а, ну, может, посла отзовут. Видно, вот это поэтому он раскудахтался.
А у вас є якісь звістки від самого Міндіча? Ви тримаєте з ним контакт?
С Миндичем?
Так.
Ну, конечно, у меня же в ЗД стоит прямо все оборудование.
Ну це через що?
Ну, в СИЗО. Там очень удобно все. Интернет, все проведено. Мы с ним прямо...
А звідки ви цю інформацію дізнались тоді?
Что-что?
Звідки цю інформацію дізнались, яку зараз повідомляєте?
Там Гончаренко что-то вчера комментировал про горничных и домработниц. Ну, где-то из этой серии, я не буду подробности говорить, потому что человек еще в больнице лежит.
Так, а у Гончаренка откуда інформація від домроботниці? Я так розумію, це ваша...
Не знаю. Смотрите, откуда у Гончаренко эта информация, я не знаю.
Угу.
Я ее вчера когда послушал, я там... Зерна правды есть.
Так.
А я, а як слухали?
По телевизору.
То у вас є в камері телевізор, так?
Ну, конечно, телевизор у нас обеспечен. Его права человека, вы что, как же без телевизора?
Вам відомо, що передали пістолет Макарова прямо з українського посольства, а хто...
Это этот признался, фрилансер. Там два фрилансера было. Они полтора года были в Израиле. Приехали с Украины, с украинскими паспортами. Не граждане Израиля. Ну, как беженцы или кто-то там. От войны. И вот их там подменяли. Один из них там менял паспорт. И как-то их там, его там посольстве завербовали.
Угу.
Ну, кто-то там же есть представители. Ну, точно не С Б У и точно не ГУР. При посольстве всегда есть работник службы внешней разведки. А кто у нас службу внешней разведки там назначал?
Дуже тихо, Ігор Валерійович, підійдіть, це ж цікаво.
Так, а хто наз... Хто назначав? Чи можете ви сказати?
Нічого не чути.
Ну вы же везде пишете, кто, чей это человек, начальник службы внешней разведки.
Ну, тобто, і ця людина може бути зацікавлена в замаху?
Ну, я, смотрите, я не знаю, это серьезный вопрос, там международный скандал. Будет скандал, не будет, никто же этого не знает.
Ігор Валерійович, виходячи з...
Просто, просто потерпевшая, она уже, уже есть потерпевшая в любом случае.
Ігор Валерійович.
Поэтому так просто оно не будет.
А це справді, що це потерпіла це і, і, і з вами ця людина працювала, ця жінка, я так розумію?
Ну, может, працювала, может, рядом працювала. Давайте, зачем нам эти подробности?
Ну ви ж сусіди з Міндичем, це вашу, до вашої адреси.
Мы с ним, мы с ним не соседи, но я вам рассказываю, что я, я был там в этих домах в гостях.
Вы говорили, что вы соседи.
Там два дома, они просто стоят на одном участке.
Это в Герцлии. В Герцлии.
Что? В Герцлии, да, в Герцлии. А у них общий паркинг, один хозяин, один участок. И просто из паркинга, я когда-то был у Миндича в гостях, и я тоже не в тот дом зашел. В хозяйский зашел вместо того, где он снимал. Там паркинг, а потом одна дверь и вторая. Вот я зашел в ту, которую, которая не его.
Угу. А скажіть, ви анонсували свою заяву, правда, на засідання на понеділок, якщо мені не зраджує пам'ять. Це є те, про що ви хотіли сказати, чи, чи щось інше ви ще хочете?
Ну, я, может, хотел что-то другое, но это было более явно.
А що, що хотіли другое?
Ну, другого нам много там насыпалось. Про, про НАБУ и САП, например, как они, э, спекулируя Миндичгейт, там, начинают сговариваться с, э, со своими оппонентами, скажем так.
Ну, виходячи,
И, пыта-, и пытаются, и пытаются на тормозах спустить эту всю историю.
Угу.
Ограничиться съеденными костями Ермака. И чтоб дальше оно не расплывалось.
Игорь Валерьевич,
А дальше це куди?
Что-что?
Ну, дальше це куди? Ви маєте на увазі, натякаєте на...
Но оно ж может и вглубь, и вширь, вверх и вниз.
Угу.
Куда?
Игорь Валерьевич, а у вас есть президентские амбиции?
Сюда. Что-что?
Президентские амбиции есть у вас?
У кого? Я не гражданин Украины, вы не слышали об этом?
А, ну, извините, я понял.
Вообще есть, но не знаю, какой страны еще не выбрал. Из трех одна осталась.
Я понял.
Ігор Валерійович, ну виходячи з цього, виходячи, виходячи з цього, що ви сказали, що готувався замах, очевидно, ці плівки, які нам до розмови анонсували, це не все, очевидно, є набагато більше.
А що про Цукермана вам відомо?
І от ви перед тим анонсували, що
У меня тут на груди что написано? Nike или Набу?
Почули? Ви почули? Ось. А далі що? Далі, а як воно буде розпливатися далі? А далі йде мова про самого, наприклад, Коломойського. А чому він це робить, так? Чому робить це Коломойський? Чи, навіщо він виходить і комунікує? І це ще не все. Він же, він же анонсує, я розкажу інше. Там, я розкажу ці всі деталі. Друзі, мені здається, це торг звичайний. От вийшло з Магомедрасуловим, вийшло з Гусаровим, так? З ким ще може вийти? З Коломойським може вийти така історія? Він же теж багато чого. Ну, Боголюбов куди дівся? Малюк казав вліт, влітку Коломойський найближчий друг НАБУ. Чому? Тому що, тому що поговорив з Боголюбовим про те, як засунути, ну, ймовірно, я, ми ж не знаємо конкретно, це не розкрито, але Боголюбов виїхав, Ес Бе У каже, за сприяння НАБУ, а, в обмін на що? Можливо, в обмін на доступ до квартири Міндіча. Прослушка з квартири Боголюбова поверхом вище в квартиру Міндіча. Подивіться розбір на цьому каналі є. «Щур в оточенні Зеленського» називається цей відос. Один з найкращих на цьому каналі, до речі, там повний розбір по цій квартирі. От і це все наслідки. І Коломойський зараз е- говорить відверто, перша жертва Єрмак. Хочете ще там розворушити це гніздо? Не хочете? Можливо, варто подумати, як мене випустити. Ось. Але справа в іншому, що саме на цьому засіданні а, продовжили термін перебування під вартою для Коломойського до шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Тобто на три місяці, так? На три місяці продовжили. Ну, не виходить поки що у Коломойського нормально там з цього приводу торгуватися. І навряд чи вийде.